Всім привіт! Сьогодні покажемо реалізований проєкт смарт-квартири площею всього двадцять сім квадратних метрів.
Він є яскравою ілюстрацією того, що навіть невеликі проекти треба починати з розробки дизайну. Це допоможе спланувати бюджет і уникнути помилок при монтажних і оздоблювальних роботах.
Основною задачею була раціональна організація простору та поділ на функціональні зони – передпокій, санвузол, кухню-вітальню та зону спальні.
Незважаючи на обмежений бюджет, замовник не економив на комплектації і зробив все як для себе.
Зазвичай смарт-квартири мають невелику кількість місць для зберігань, але ми вирішили цю проблему, зробивши велику кількість вмонтованих меблів до стелі.
Цей проект одночасно і комерційний, і житловий. Житловий тому, що це смарт-квартира, і комерційний тому, що ця квартира робилась для подальшого продажу. Дякуємо за увагу, бережіть себе.